Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас гра інді-горор, інді-горор, га-га-га, Sinking Iron, залізо, що тоне. М- е, е, міцна субмарина землетрус е, привернула увагу е, ам, аматора дайвера і його е, апре, apprentice. Його якогось, не знаю, товаришів, можливо. Е, вони були близько до де, е, с, і, і, де інцидент стався, і вирішили е, інвести, е, дослідити перед офіційним е, прибува, прибуванням. <laughs> Е, ти є... Е, Apprentice, я не знаю, що це означає. Е, Good luck, гарної, гарного успіху. Continue. <laughs> Я сподіваюсь, ви зрозуміли, в чому <laughs> сюжет заключається. Так, все.
Hey!
Агов!
Hey, rookie!
Агов, руки!
Get to the sub downstairs. We're almost there.
Е,
Let's be quick before someone else arrives.
е, іди в субмарину знизу. По, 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 поспішай до того, як хтось інший прибув. Капітан завершив. <laughs> Добре. Е, ми бачимо кора... Привіт! Як твої справи? Клас! Котик на кораблику! Обережно не впади тільки! Сонечко! Е, так, привіт! Він так гарно м'явкнув. О, <laughs> привіт! Е, так, ми пливемо на, на кораблі е, туди, де були якісь дивні звуки. Е, і... М'явкни ще раз. Не будеш більше. Добре, я не піддаватиму твоє життя ризику і не буду тебе брати на субмарину. Лишайся тут. Окей. <clears throat> Ми, значить...
Ah, isn't she pretty?
А!
And don't forget to pick up your toolbox before getting in the sub.
Чи ж вона не гарна?
Captain over.
Візьми свої інструменти перед тим, як іти в субмарину. Капітан завершив. Так, стоп, котик зник. А, котик тут. <gasps> Котик що, він привид? Як він так телепортується? Е, хвильку, а якщо я піднімусь назад наверх, він знов буде наверху? Так! <laughs> Що це таке? <laughs> Як це працює? <laughs> Окей. Котика просто знизу не видно, значить. Як твої справи, сонечко? Все гаразд? Ну, я думаю, що все гаразд. Так, що ж, заходимо всередину субмарини.
Так, добре, ми в субмарині.
Hello?
Агов?
Check, check.
Перевірка, перевірка.
Welcome. This is my baby, Nori.
Ласкаво прошу. Це моя дід, дітка, Нарі.
I know she looks a bit rough, but this girl never let me down once. You are going quite deep in the ocean, so make sure to take care of her. Look around. There should be a big dent in one of the walls. Use your hammer to take care of it.
<clears throat> Так, каже, що це його субмарина, крихітка, яка е, вже де, е, ніколи його раніше не під, підводила, хоча вона виглядає не дуже добре. І каже, щоб оглянувся, і що на стінах має бути якась е, кривизна, щоб я подбав про неї своїм молотком. Ось це?
Well done.
Well done!
But what's that behind you?
Що це позаду тебе? Ой!
That is one big leak. Fix that with your welding gun.
Е, відремонтуй це за допомогою св- свого... А, оцього пістолета?
Once it's welded, you need to hammer it back into place.
Ага, все зрозумів.
Good work. Make sure to fix those leaks as soon as possible to avoid flooding the entire sub.
Е, окей, в мене два інструмента.
Well, you seem to be ready. Let the descent begin. Captain over.
Давай е, почнімо ж занурення. Каже, що я вже готовий, все. Тобто мене підготували до того, е, що, що я маю робити, коли буде занурення. Так, котик знов кудись пішов. Мабуть, пішов ми- мишів ловити на кораблі. Опа! Класна фізика води. Е, добре, занурюємось. А це, до речі, лячно тако в безодню опускаєшся. На такій маленькій штучці. Вона ще тиск може не витримувати, стільки інструментів мені потрібно. Е, так, Лік, Ліксіан зробив гру. Фіщер робив моделі. Музика Ліксіан. О, нічого собі, багатофункціональний Ліксіан. Е, Made with Unity. Угу, створено за допомогою Unity. Так, ну взагалі-то е, я буду пливти на цій субмаринці, мабуть. А, але мене цепами опускають вниз. А як мені після того вибратися назад наверх? Sinking Iron. Залізо, що тоне. <laughs> Назва вже лячна. Е, так, стрьомно! Я, я в обмеженому просторі, довкола мене вода, і я спускаюсь спостерігати за чимось.
All right. You can check your depth by looking at the gauge on the right side of the sub's controls.
Гаразд!
Once that little red thing reaches the bottom, that's when We reach our goal.
Глибину можна тут відстежувати. Ага. Коли до дна дійде, то це, туди ми саме пливемо.
Whoa! I felt that up here.
Воу! Я це навіть тут відчув. Ти, до що, ти на щось наштовхнувся?
Oh, you definitely hit something.
Ти точно на щось наштовхнувся. Що це таке? <laughs> Нічого собі. Там були якісь мацаки. Окей, ще мацаки. Воно мене штовхає. Навіщо воно мене штовхає? Ого.
The chains.
Ем. Е, цепи.
You're free falling right now.
Е, цепи, ти, ти падаєш.
Don't panic.
Тримайся.
I'll fix this.
Не панікуй. Я це відремонтую.
Safe.
Е, збережи мою... Е, збережи мою е, крихітку в безпеці. Капітан завершив. Так. Я, я просто падаю на дно? Е, цепи обірвалися? Тобто мені треба стежити за цією штукою, що вона має опускатися. А вона справді помалесенько опускається, здається. Так, опускається. Нам на дно треба. Що це за звук був? А, е, так, окей, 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 це мене вчили, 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 запаю, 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 запаю. Паяй, паяй, ремонтуй, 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 ремонтуй. Добре, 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 добре. Тут вже вода є на дні. Ой, хтось помнув. Так, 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 так. Це, це все тиск від води, це все від води тиск. Я, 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 я розумію, що це ніхто мене не штовхає, нікого тут немає. Той, той чувак з мацаками, чи не чувак, чи чувачиха з мацаками кудись, кудись попливла. Попливли вони, все, все, немає його. А це ми просто опускаємося, і от через тиск нас так коробить трошки нашу діжку. В якій ми опускаємося. О, де, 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 тут, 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 все є, все є, все є, все гаразд, все гаразд. Так, тримаємось, тримаємось, все, все добре, все добре. Нас очікує ко- котик, котик нас очікує, котик! Ми, ми мусимо вижити, ми мусимо вижити, щоб ще раз з ним зустрітися. Що це тут? Пімпочка якась? Де? Сюди. Я зрозумів, поки я все молотом рівняю, то вода не ллється. Саме головне, щоб не наливалася сюди вода. Що це таке? Якісь кнопки. Так, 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 так. В двох місцях одночасно! О, в трьох місцях! Швидко, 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 хутко, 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 хутко. Знов десь! О, о, о! Ми, ми тиск не витримуємо. Де, де? Тут, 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 тут. Ми вже половину, ми половину шляху пройшли.
То, то, той, в кого мац... А, а, а! Той, в кого мацаки були, він лишився десь внизу. Не, не внизу, наверху. Ми вже внизу. Ми вже дуже глибоко. Я сподіваюся, що капітан ремонтує е, цей, а, а, двигуни, щоб нас можна було витягнути назад. Я ж не думаю, що цепи обірвалися. А, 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 а! А, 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 а! Запарюй, запаюй, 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 бігом, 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 бігом. А, а! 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 Не, не вистачає. Тут повітря, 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 треба більше, більше. А, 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 а. Зараз же ж води набереться. Якщо води набереться, то ми цей, ми не виберемося звідси, ми, ми потонемо. Не хочу потонути, не хочу, не хочу. О, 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 запаю, запаю, запаю. Бігом, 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 бігом. Все, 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 є, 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 все добре, все добре, все добре. Рівняй, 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 рівняй. Не дуже багато, не дуже багато, тільки по кісточки, по кісточки води. Все, ще живемо, живемо, живемо. Та ні, вже десь по коліна води вже натекло. Е, так, тут, тут ремонтую. А, а, а. Е, так, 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 запала, запаяли, все нормально. Вода не лється. Саме головне, щоб не лилася вода. Вже десь по коліна води є. Це прям прикрість. М, м, м. Десь я ще чув звук, ні? Ми вже майже на дні. Ми вже майже дісталися. Де, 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 поруч, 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 поруч. Все гаразд, все гаразд, все гаразд, все гаразд, все гаразд. Капітан, ти де там? А! Що коїться? Де? Тут. Де, де ще? Тут. Швидко, швидко, швидко. Давай, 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 давай. Сюди, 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 сюди. Ремонтуй, ремонтуй, ремонтуй. Тут, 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 тут. Запай, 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 запай. Давай, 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 давай. Тут води вже десь по пояс. А, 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 а. Давай, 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 давай. Воно по шву кожен раз розривається. Кожного разу, кожнісінького разу. Капітан, ти де? Впав. Що? Що? Тільки, тільки не втрачай свідомість, не втрачай свідомість, агов. Будь при тямі. Чи... А, ми до дна впали. Ми впали до дна. Агов?
Can you hear me?
Ти мене чуєш? Чую.
What is happening?
Що сталося?
I, I think you've reached the bottom, and I think I can pull you up.
Мені здається, ти дістався до дна.
Hold on!
Я, я тебе буду піднімати, зачекай. Тримайся. І що там? О, бля, <laughs> а ти що? Дурний чи що? Зачинити вікно? Кнопку Є, щоб зачинити вікно.
Okay, it's coming up.
Окей. Я тебе піднімаю.
Baby back alive!
Е, при, при,
Over!
Капітан завершив. Е, е, моя, моя крихітка, типа, збережи мою крихітку для мене. Так, значить, мені ще треба не дати оцій штуці заглядати до мене. Так, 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 закривай, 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 закривай. Де ще? Де, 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 де? Тут, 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 тут. <laughs> Щось таке джерело стресу шалене просто. Де, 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 де? Не бачу, не бачу. Тут, а! Запай, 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 запай. Де, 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 тут, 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 тут. О, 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 киш, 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 киш. Е, так, окей. Ми, ми його спалахами відлякуємо, йому в око ріже і він не дивиться після того, не заглядує всередину. Такий допитливий, малий, дуже малий, прям велет малий якийсь. Це, це він з мацаками був, чи хто це? От не треба було, нащо сюди взагалі було лізти? Ну, ну от нема, шумить щось на дні океану, хай собі шумить, наш ти сюди попхався? Хотів знайти, збагатитися, мабуть, хотів, по-любому, я впевнений. От то ти дуже багатий став після того, як оце, оця штука тебе тут заглядує, на тебе дивиться. Дуже добре тобі жити зробилося. От не варто лізти туди, куди не треба. Наш ти туди поліз, наш ти туди попхався? Так, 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 ще метал. Де воно? Він як уважно дивиться ж, ну. У мене немає навіть секундочки, щоб поглянути на те, чи ти дивишся на мене. Я рятуюся від води. Але ж якщо... Де, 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 тут, тут, тут зюрчить. Якщо ми піднімаємося нагору, то ця штука ж піднімається разом з нами, заглядує. Що це таке? Чому так часто б'є? Де він? Киш, киш звідси! Заглядує, в нього якісь вже плани з'явилися, що напасть на мене хочеш. Ломаєш мені мою діжку, бочку. На, на що ти, на що тобі взагалі це треба? І пливи собі, тобі що, океану мало, величезний океан, пливи куди хочеш. Бр, здрисни. Е, так, е, окей, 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 де, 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 тут, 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 тут. Я вже аж впрів. <laughs> Така напружена гра. Де, де, ще, ще, щось, десь, десь, де він, де він, де він, де він заглядує? Чи він не заглядує зараз? Кш.
Таке очисько страшнюче. Якого ж розміру тіло, якщо в тебе таке очисько? Йой, гнеться, гнеться, аби тільки не тікло, не тікло. А, а, в двох місцях тіче. Де він заглядує? Киш! Це він заглядує, ти через це воно тепер тіче, так бігом ломає нам його. Ми вже, ми вже майже на горі, майже на горі, ми вже більшу частину шляху пройшли. Ось, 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 вже зараз, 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 скоро вже будемо на поверхні, скоро будемо на кораблі. Там котик, котик нас чекає на кораблі, котик. Ми заради котика це все робимо, ми не просто так. Так, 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 все окей, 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 киш гидота. Е, так, ага. Тут. Все врівняли, врівняли, ще, тут є ще де рівняти, є, рівняємо, рівняємо, рівняємо. Все гаразд. Немає навіть секунди, щоб розслабитись. Де? Тут. Мені здалося, що ще десь губ. Киш. Може він розумний, може він не хоче нічого поганого зробити. Йому просто цікаво. В мене вже тут по пояс води. Дихати зовсім нема чим. Агов. Ти мене там піднімаєш, капітан! Капітан, швидше! Не дай мені другий раз впасти, другий раз я не виживу вже. Кш. Так, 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 тут, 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 бачу, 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 бачу. Ремонтуй, ремонтуй, ремонтуй. Якщо я вже, якщо, я, я ж зараз піднімусь на поверхню, він теж прийде, він котика образить, не хочу, щоб він ображав котика. Так, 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 запаяв, запаяв, добре. Ремонтуй, ремонтуй, ремонтуй. Де, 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 тут, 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 тут. О, дивиться, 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 дивиться. Кш. Я не знаю, що він може зробити, якщо він буде дуже довго дивитися. Йому може стане цікаво, він вирішить взагалі мене звідси дістати. А, зо всіх боків, ну навіщо так? Ми вже близько до поверхні, зовсім близько, не хочу. Хочу, хочу вижити, не хочу. О, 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 киш, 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 киш. Не смій зі мною на поверхню випливати. Гадство, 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 гадство. Що? Що там? Фу. Фу. Вилізли. Фу. Пливи звідси, чуєш? Давай ну прокладай маршрут десь взагалі звідси пливти. Далеко, додому вертайся. Нічого там немає корисного чи хорошого. Так, що там сталося? Мацаки! <laughs> Він з'їв субмаринку. Шкода, вона мене врятувала. А він її з'їв. Капітан буде незадоволений. Що? Що?
What happened?
Що сталося?
Where's my baby?
Де моя крихітка?
Nori!
Де Норі?
Did you...
Що ти зробив? Це якийсь кракен? Що за? А!
Let me go!
Відпусти мене! Капітан завершив. Він з'їв капітана. А, ще мацак. Тікай, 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 тікай. Скільки в цього, в цієї штуки цих мацаків є? Воно перекинуло корабель. Зламало корабель. Навпіл. От і треба було воно вам. Нащо ви туди попхалися? Котик! Що з котиком? Що це таке? Що це за гра? Така драма! Продовжити. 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 Що, це все? Це тільки титри. Е, так, е, розблоковано рубіновий молот. Добре, дякую. Е, розблоковано рубіновий е, пі- пістолет. Розблоковано важкий режим гри. Ні, дякую, я не буду пробувати. Е, розблоковано е, Extended Ending. О, розблоковано і альтернативна кінцівка? Ну, на альтернативну кінцівку пройду тільки у випадку, якщо ви будете дуже сильно активно мене просити про те, щоб я пройшов ще раз. Е, Гра така якась напружена! Я тут двадцять хвилин в напрузі просто! Ні на секунду не можна відволіктися. Я думаю, що я навіть не моргав, мабуть. Е, дуже шкода котика, дуже шкода команду, так сталося все, це, все така прикрість, так, о, о. Але такий класний гумор, і гра така, типу, цікава, прям... Ух, дуже вміє цей автор тримати в напрузі. Я не можу сказати, що гра прям страш... страшна-страшна, але от в напрузі тримати може. І мені дуже сподобалося, класно. Мені прям, прям справді сподобалось. Посилання на гру буде в першому закріпленому коментарі. Хто захоче, можете пройти. Що ж, а наразі дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам. Усім максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Ну напишіть мені про враження свої про цю гру, бо от вона колосальна, мені прям дуже сподобалась.